Всім доброго дня, наші глядачі. Ви на YouTube-каналі компанії Міні-Агро Мукачево. Сьогодні у нас відгрузка трактора Shifeng 404. Клієнти були у нас на площадці, оглянули декілька моделей. Попередньо планували на придбання 24-ки, але вирішили взяти з запасом потужності і зупинили на виборі Shifeng 404. Хороший якісний трактор, потужний, важкий, з великим кліренсом. Зараз на нього діє акція. Він коштує на сьогоднішній день 7900 доларів. 2 роки гарантії на даний трактор. Популярний трактор, багато за нього розказувати не будемо. Є багато на нього оглядів, відгуків на цей трактор. Також до трактора поїде в комплекті фреза індійського виробництва Solis, 1,50 м на широких ножах з карданом. Вартість даної фрези 1550 доларів. Це сьогодні все їде до клієнта. Клієнт у нас з Іршавського району. Дякуємо, що обрали нашу компанію. Хай служить трактор. А всі, хто ще не придбав, звертайтеся. Завжди раді будемо вам допомогти у виборі, підібрати трактор. Доставка у нас безкоштовна, розрахунок вдома на місці. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.